Є у Кам'янці-Подільському дружний та веселий клас. У ліцеї тринадцять вчиться та проводить вечорниці.
Зібра... Зібрались ми на вечорниці, назвемо її жартівниці, будемо разом розважати, ще й вечерею пригощатись.
За нашим звичаєм варениками пригощались.
Гей на нашій вечорниці, хто сумний, розвеселиться, співи й танці небилиці.
Бу...
Будуть гарні вечорниці.
Буде й смачна паляниця, ну ж бо будемо веселіться, зручніше сідайте.
І коли вже впораюсь біля печі, вже скоро звечоріє, гості прийдуть. Ой, людоньки добрі, гості дорогі, здрастуйте, зі святом вас, будьте здорові. З Калитою та святим Андрієм я рада, що ви завітали до мене на свято.
Ось, жіночко, і дровця я тобі приніс. Випікай скоріш калиту.
Почекай, ти бачиш, до нас люди завітали, а ти навіть не привітався.
А що ж ти мені зразу не сказала? Доброго здоров'ячка, раді бачити вас е, на святі у своїй хаті. Так випікай шли- швидше калиту.
Ти не вчи мене, чоловіче, я вже вчена.
Я знаю, моя голубонька, що ти вчена.
Та що ти, люди дивляться.
То й що? Пам'ятаєш нашу молодість? А яким я парубком був, всі дівчата на мене задивлялися.
Ти і зараз у мене як сокіл, а пам'ятаєш, як я тобі Сашею лице мастив?
<clears throat> Пам'ятаю, було раз, не більше.
Та невже?
Ну, може, двічі.
У мене ще піч не топлена, а я сижу тут з тобою молодість згадую.
Та йди вже, але дрова навхрест розкладай, це символ вічності руху. А кашу поставила?
Щось дівчата вже й не йдуть, вже й пора, вже й на дворі сутеніло, а їх немає і нема.
По- е, Прийдуть, повір, кожна дівчина має вареники наліпити, чим хлопців угощати, та ще й до ворожіння приготуватися.
Доброго здоров'ячка!
Поспішаємо, дівчата, бо все час приготувати, час вечорниць, всім нам починати.
Доброго вечора! Доброго здоров'ячка!
А де це ви так забарилися?
Та це ми Галю довго чекали, вона довго косу заплітала.
А чому так розчервонілася?
Холодно на вулиці, а у вас тепло, погріємось трохи.
Оце треба було так голати, не дали мені поспати, на печі так зручно лежати, аж не хочеться вставати. Що тут відбувається?
А у нас вечорниці, Грицю, а як ти виспалася, який сон тобі снився?
Та хіба у темряві щось побачиш?
Шов Гриць з вечорниць темненької ночі, сидить гуско над водою, вирячила очі.
Е, він до неї єле-єле, вона й полетіла, якби не утікачі додому, вона би Гриця з'їла. Усі знають, що ти ледачий, про тебе й пісня є.
Грицю до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю до теля, Гриця ніженьки болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю до теля, Грицько щось нездорово. Грицю, Грицю, робити, кахи, кахи, щось захрип. Грицю, Грицю, іди їсти, а чекайте, де присісти.
От і клята та дівка Марійка. Я ж до неї і так, і сяк, і бубликом хотів пригостити, а вона все брикається та глузує. Думаю, що вже домовиться з нею про весільну сукню, а, а вона мені гарбуз. Та нічого, багато насіння з нього буде, і каже, гарбузову я полюбляю.
Ой, Ромцю, любиш ти гарбузову кашу, а не Марійку.
Ой, розвеселили мене, ще я про калиту забула. Ой, та вона вже спеклася, рум'яна та ясна, на весь світ прекрасна. З калитою будьте здорові.
Ой, калита, калита, і що ти велита?
З жита повита, сонцем налита, для красного світу по білому світу.
Я, я пан Калитинський, прошу пана Коцюбинського кали, калиту кусати.